Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Духа Святого нехай будуть зі всіма нами. Амінь. Дорогі брати та сестри, нагода, з якої ми зібралися разом сьогодні в нашій церкві, цей вечірній час, це свято Соборності України. І можна було би, напевно, сказати, ну але яким чином це стосується безпосередньо нашої громади, яким чином це стосується церковного життя, чи треба нам в такі часи збиратися окремо ще ввечері, щоби згадати, ми могли б помолитися і вдома, напевно. Але це таке чудо насправді, тому що тексти на цей день, які ми читаємо, які даровані нам в книзі Гасел, напевно, відомій книжці для всіх нас, книзі Гасел. Тексти, які даровані нам на сьогодні, вони теж говорять про єдність. Почуйте, будь ласка, ці слова. Перший текст знаходиться в 106-му псалмі, тому псалмі, яким ми з вами вже молилися сьогодні. І звучать так. «Тих, кого він зібрав із різних земель, зі сходу, заходу, з півночі і від моря. Нехай славлять Господа за милість Його і чудеса Його для синів людських». І другий текст з Нового Завіту. Знаходиться він в листі святого апостола Павла до Ефесян, в другому розділі, вірші 12 і 13. «Адже в той час ви були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, чужі завітам обітниці, без надії і без Бога у світі. Але нині в Христі Ісусі ви, що колись були далекими, стали близькими через кров Христа». Отже, два таких текста, які допомагають нам задуматись про те, що ж таке єдність, що таке соборність насправді. І подивимось так спочатку на історію народу ізраїльського і на перший текст, який ми читаємо тут. І він якби натякає на те, що Господь збере свій народ. Він збере свій народ. Скільки разів таке відбувалося в історії народу ізраїльського? Безліч разів, да? Коли їм потрібно було гуртуватися, коли вони були розділені багато разів, їм треба було єднатися, аби протистояти ворогам, або звільняти землю, коли їм потрібно було щось робити, щоб знову пригорнутися до Бога, щоб знову відчути цю єдність з Ним самим. І таким чином мати сильну державу чи сильний народ, таким чином єднатися навколо Бога і бути міцними, бути сильними. Ми можемо згадати багато різних речей, але, напевно, згадаємо про те, що сталося не так давно, а в 1948 році, якщо я не помиляюсь, в ООН було визнана держава Ізраїль, було проголошена створення чи відновлення держави Ізраїль. І з того часу розпочався цей процес соборності або єднання. І ці слова, вони ніби як відтворюють те, що відбулося в наступні десятиліття, коли Господь збирав із різних земель, відусюду, зі всіх сторін свій народ, зі сходу, з заходу, з півночі, з півдня, від моря, зі всіх сторін. Таким чином ця держава постала, да, і держава ця потребує теж єдності, теж потребує згуртованості, соборності, тому що знаходиться в таких умовах, коли навколо майже будь-яка країна чи будь-яка етнічна група вороже ставиться до них, да, і намагається, і навіть в своїх програмах, якихось мріях, має знищення взагалі цієї єврейської держави, і хотіли би просто позбавити цей народ можливості жити, перебувати на цій території. Але сила цієї держави, вона якраз в єдності, в тому, що люди тримаються, не зважаючи на те, що вони настільки різні. Зовсім недавно стався цей теракт, коли був напад, ви всі пам'ятаєте, на ізраїльське поселення. І війна, яка розпочалась після того, припинилась на даний момент, але війна, в якій ми з України могли побачити деякі цікаві моменти, які б, напевно, було б добре застосувати і в нас самих, коли люди, держава чи різні партії створили спільний уряд, да, уряд єдності, уряд єднання для того, щоб протистояти тим складнощам, визовам, які тоді з'явилися в них. Напевно, щось подібне потрібно і нам в Україні, щоб ми не сварилися, щоб не боролися, щоб не звинувачували, а навпаки об'єдналися і були сильними, оскільки і ми також маємо тяжку, важку війну і маємо цього ворога, з яким змушені боротися, якому ми змушені відповідати і протистояти. І це для єдності і виживання країни, напевно, є дуже важливою складовою.
Друга річ з Нового Завіту, і мова йде про інше єднання. Да? Мова йде про те, що в Господі Ісусі Христі розпочалося нове єднання, і тепер вже не єднання одного народу на своїй землі, а єднання навколо Христа багатьох народів і багатьох етнічних груп. Подивіться сьогодні на християнську церкву, наскільки вона різнокольорова, можна було б так сказати, скільки в ній є етнічних груп, скільки віруючих є в кожній країні фактично, або в більшості країн, що існують в цьому світі. Люди єднаються навколо Господа Ісуса Христа. Та звістка, яка була проголошена в Ісусі Христі в Ізраїлі, ця звістка, вона дійшла до багатьох народів, багатьох земель, і це стало таким призивом єднатися навколо Господа. І це найбільша, найвища сутність єднання якраз в тому, що через віру в Господа Ісуса Христа ми єднаємося в Ньому, в тілі Господа Ісуса Христа, в Його церкві, в невидимій церкві, там, де ми стали одним цілим. І зовсім немає значення, якої ти національності, етнічної приналежності, зовсім немає значення, в якому місці ти живеш, що ти маєш і чого ти не маєш. Головне стало, що ми маємо таку велику єдність, ми маємо братів і сестер повсюду. І я, як людина, яка подорожує час від часу, їде в службові відрядження, я відчуваю це в кожному місці, в кожній країні. Я відчуваю єдність між християнами, між людьми. І хоча це в більшості лютерани, але і між лютеранами теж потрібна єдність. І лютерани теж складають одну із важливих частин християнського світу. Ця єдність в нас через кров і тіло, і кров Господа нашого Ісуса Христа. Кожен раз, коли ми приходимо з вами до алтаря Господнього, і кожен раз, коли ми єднаємося, приймаючи тіло і кров Його, ми єднаємось не тільки в нашому колі, стоючи навколо алтаря, не тільки тут, локально, але й зі всім світом, зі всіма християнами в світі. І як би хто не вчив, що б хто не говорив, в нас один Господь Ісус Христос, в нас одна віра в триєдиного Бога, в нас одне хрещення і одна церква, врешті-решт, теж. Тобто ми соборні, ми єдині, ми таким чином є в Господі Ісусі Христі насправді однією церквою. І тому тема соборності для нас, як для країни сьогодні, вона теж є важливою. Да? Ця соборність, вона може будуватися в тому числі на тому, про що я говорив сьогодні. Соборність навколо Ісуса Христа, навколо нашої віри, навколо наших спільних цінностей, навколо традицій, можливо, хоча вони різні, але навколо взаємоповаги і свободи. 22 січня 1919 року в Києві на Софійській площі відбулись урочисті збори. І, напевно, ви знаєте, що саме там сталося. Да? Це було досить урочисто, була побудована брама, багато гарних речей говорилося, а головне, був зачитаний акт злуки або акт об'єднання українських земель. Після багатьох століть роз'єднання, коли люди, українці, українські етнічні українці проживали в різних імперіях, да, в різних державах, настав цей час, коли ці імперії рухнули завдяки Першій світовій, і нарешті постали національні держави, і в українців, як етнічного групи, етнічного народу, теж виникла можливість створити свою власну державу. І вона не була, на жаль, довго тоді, але все ж таки отакі події, вони показали, що народ, який жив в різних країнах, народ, який мав різні традиції, по-різному виховувався, да, все ж таки бажав бути разом. Їх об'єднувало бажання будувати свою власну державу і єднатися, в тому числі навколо Господа Бога. Тож цей вечір, коли ми говоримо про соборність, ми можемо говорити про різні речі, але пам'ятати про те, що такі речі Господь дарує нам і сьогодні. І ми сьогодні теж маємо пам'ятати не просто про це, як про якусь історичну подію, але й дбати про те, щоб ця єдність, ця соборність існувала і між нами. Хоча б на маленький такий приклад, хоча б між нами тут, в церкві, щоб ми відчували єдність разом навколо Господа, щоб ми створили такий оазис любові, в якому кожен міг почувати себе добре, який відчував би, що його тут люблять, приймають таким, який він є, що тут є Господь, і Він діє серед нас для того, щоб зробити нас своїми дітьми, дарувати нам сили для життя, показати шлях, по якому нам йти, і підтримати нас на цьому шляху. Тож соборність і єдність – важливі речі для кожної людини, кожної родини і кожної громади. Нехай в цей вечір Господь дарує нам все це. І також дарує нам можливість працювати для єдності між всіма народами, які населяють сьогодні Україну, взаємопорозуміння, підтримки, поваги і всього, що потребує кожна національна група, щоб почувати себе вільною і спроможною розвиватися в цій країні. І мир Божий, який є вищим за все наше розуміння, нехай збереже наші думки, дарує нам все можливе, щоб жити і рухатися далі в Господі нашому Ісусі Христі. Амінь.